Від Івана Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка-самарянка: «Ти, юдей, і просиш пити в мене в жінки-самарянки? Бо юдеї не пристають із самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, а криниця глибока. Звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти не більше від батька нашого Якова, що дав нам оцю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав до «Кожен, хто п'є цю воду, знов хоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвала жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, нема в мене чоловіка. 5 бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняйтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо він від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні Поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка до нього каже: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос. Як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хоче від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якою ви не знаєте». Учні заговорили один до одного: чи не приніс йому хто їсти? Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі і гляньте на ниви, вони вже жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи вкупі. У цьому справджується прислів'я. Хто інший сіє, а хто інший жне, я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші ж трудилися, ви ж їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що просвідчила: Він сказав мені все, що я зробила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через нього. І вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос».
Слава Тобі, Господи.
Христос воскрес! Довге сьогодні Євангеліє, правда? Довге-довге. Можна забути, що починалося навіть, правда? Чи ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте?
Що Ісус був стомився, і Він сів біля криниці, і там йшла жінка набрати воду. Сказав: дай мені води напитися.
При початок пам'ятаєте? А хтось пам'ятає уточнення, яка то година була, що то, як то було?
Була 6-та година.
6-та година то наша яка?
18.
Шоста ночі.
То вночі сиділи воду пити, так? Чи днем? Колись же вам то говорили, хто пам'ятає? Хтось пам'ятає? У них колись починалося рахувати години, як почався день, і вони починали рахувати години. То у нас починають з ночі рахувати години. А вони рахували, як тільки почався день. То якщо тільки почався день, вони починали рахувати, то шоста година, то яка то була?
Шоста ранку.
Якщо ранок, то є тільки початок рахування години, то шоста година, то яка година?
Приблизно 12.
Молодець, то приблизно 12 обід. Розумієте, вони прокидалися, сонце є, ага, починаємо рахувати новий день. Відповідно, то приблизно наша 12 година. Дуже спека сильна була тоді. Бо то в тій країні, там взагалі температура біля 40 градусів, і люди в тій температурі ховаються по хатах. Уявляєте, і тут жінка йде води набрати. Всі люди ходять рано або вечором, коли прохолодніше, а вона йшла в обід, коли дуже-дуже палило сонце, так жарко було, що люди ховались від того сонця, а чомусь вона так йшла. На вашу думку, а чому вона йшла в обід? Ви вже ті уривки чули, пригадуйте.
Дуже сильно хотіла пити і не було може.
Бо тому що тоді так жарко було, що вона не змогла, вона скорилася, вона пішла пити, бо їй було зажарко. Може, в неї не було тінька.
Може, тінька не було, було жарко,
Ісус умер на хресті.
але інші люди йшли рано набирати. А відкривається нам потім в то повідомлення в діалозі з Ісусом. Бо Ісус, коли з нею говорив, то Він щось про неї довідався. І вона здивувалася, що звідки він то знає. А що то Ісус таке за нею говорив, коли вони говорили разом?
Він говорив, що в неї справді немає чоловіка, що...
А і ще що говорив? Добре, він говорив, що справді нема. А перед тим вона що сказала? Насправді Ісус, коли говорив, що якби вона знала, яку він має воду, що він має таку воду, після якої взагалі пити не хочеться, і вона казала, щоб він дав їй ту воду. А він каже, поклич свого чоловіка. Вона сказала, не маю чоловіка. І що тоді Ісус каже? Що він тоді сказав?
Що це правда, в тебе з усіх твоїх п'ятьох чоловіків нема їх.
Так, він сказав, було в тебе 5 чоловіків, і той шостий, що ти зараз маєш, не чоловік тобі. А як то добре чи то не добре? То нормально, коли жінка має 5-6 чоловіків? Як то нормально так?
Ні, це дуже погано, бо тоді, якщо жінка має так багато чоловіків, то вона, напевно, не християнська. Але якщо ці чоловіки помирали, то це ще нормально.
Насправді, добра відповідь. Тобто, треба усвідомити, що це насправді вже діти розуміють, що ненормально мати 5-6 чоловіків чи 5-6 жінок, бо один чоловік має одну жінку, одна жінка має одного чоловіка. Допускається, якщо хтось став вдівцем чи вдовою, взяти іншого. Але якщо ті всі живі чоловіки, то щось тоді ненормально, щось не є добре. І відповідно, і тоді деколи люди осуджують, кажуть, то така якась жінка, видно, легкої поведінки, якщо вона стільки чоловіків має. І відповідно вона боялась того осуду людей. Бо насправді тоді ще більше осуджували, як зараз. Жінка дуже прав не мала. Відповідно, вона йшла в ту спеку, щоб ніхто її не бачив. Вона боялася людей, боялася осуду людей. Вона сама знала, що вона недобре робить. І через те, що вона знала, що вона робить недобре, то вона йшла тоді, коли нікого нема. Всі ховалися від сонця, бо дуже-дуже сонце пекло. А вона в той момент йшла по воду, бо вона води хотіла, вона потребувала води. Як довго людина може без води жити? Хто пам'ятає?
Людина не може жити без води 2 дні.
Таку спеку вона взагалі без води не може жити.
Він хотів пити.
Скільки без води людина не може?
Тиждень.
Максимум тиждень, але залежить від людини, мінімум 3 дня.
2 дні мінімум.
Насправді, якщо почитаєте, зараз наводять приклад, що від 3 до 10 днів. У вас деколи були добрі відповіді. Від 3 до 10 днів дуже багато факторів на то впливає. Чи дуже жарко, чи не дуже жарко. Залежить від організму кожної людини, бо хтось скорше не витримає без води, хтось довше протримається. То від 3 до 10 днів всі можете запам'ятати. Але мова йде про те, що воду потребує кожен. Кожен потребує води. І вона, попри те, що вона тої води потребувала, вимушена була йти в саме палюче сонце, бо боялася людей, боялася того осуду і критики. І в результаті Ісус говорив про якусь живу воду. А що то за жива вода? Яка то жива вода?
Така, що від неї ти потім не захочеш пити. А ще друге, я одне ніяк не можу зрозуміти, то як вона могла собі завести стільки чоловіків, якщо вона боялася людей?
Це Ісус, жива вода.
Так, Ісус є тою живою водою. А ще як зрозуміти? Щось дуже крики з дітьми. Прошу мамів, ті діти, що кричать, Бо я навіть сам себе не чую. Не знаю, чи ви мене чуєте. Не знати, чи ті мами чують, чи діти кричать. То хто є біля тих мамів, поможіть мамі сказати, що говорять до них. Я теж про то. Отже, Ісус говорить про певну живу воду. Як ми розуміємо, що людина без води не може, максимум 3-10 днів, залежить в кого який організм, які будуть обставини. А Ісус говорить за таку воду, що людина взагалі без неї не може. Тобто є така вода, що людина її потребує, але коли нею насититься, то вона не буде потребувати тої матеріальної води. Відповідно, якраз мова йде про самого Ісуса і про духовну поживу. Деколи буває так, що можна наїстися, напитися, але щось всередині так неприємно, пустувато, нема настрою. Було в когось таке чи ні? Було? Декого було. А в дорослих було таке? Було, що наїлися, гарно напилися, в гостях були, все гарне свято, а всередині якийсь такий трошки дискомфорт, щось якась пустота. І то свідчить про те, що людина прагне тої води живої, того духовної тої поживи. Бо, відповідно, вона сама це відчуває, деколи людина, коли вже все поїла, попила, а всередині дискомфорт і незручність, то, відповідно, мова йде про ту духовну поживу. І важливо вже змалку дбати про ту духовну поживу. Відповідно, коли людина буде мати ту духовну поживу, коли буде в контакті близько з Богом, вона нічого не буде боятися. І насправді, коли самарянка з Ісусом, а чого не могли самаряни говорити з юдеями? Хтось з вас пам'ятає, теж за то говорили?
Бо вони були вороги.
Так, вони ворогували, ті два народи, і навіть було, що обзивали деколи юдеям самарянином. Це було таке дуже образливе слово. Навіть колись Ісусові пробували казати, що він самарянин. Це таке було образливе, погане слово. Та й когось з іншого народу, якого дуже не любили. Ісус сам до неї заговорив, але після розмови з Ісусом вона далі боялася чи перестала боятися?
Перестала.
А звідки ми знаємо, що вона перестала боятися?
Бо вона пішла до людей у місто і розказала, що, напевно, Ісус прийшов біля криниці.
Та вона насправді після контакту з Богом вже не боялася. Якщо вона раніше людей уникала і йшла, коли було найбільш палюче сонце, коли ніхто її не бачить, що ні з ким не зустрітися, бо, відповідно, боялася осуду, критики людей, то в результаті після короткого контакту з Богом вона вже страху не мала, уявіть собі, що можна мати страх, і після того, як з Богом сконтактувати, і страх проходить. Вона побігла до людей і свідчила про те, що вона побачила Месію.
що який про неї все розказав. І насправді це важливо запам'ятати в сьогоднішній час, коли хтось боїться, що є Бог, який ті страхи може забрати. І насправді ще одна така коротенька історія на завершення. Був один чоловік, який боявся всього, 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 всього. Боявся павуків, боявся темряви, боявся грози. Боїтеся грози? А він боявся грози навіть. Боявся людей. І, відповідно, здавалося би, що не було такого, чого він не боявся, бо він всього боявся. І одного разу йому трапився мандрівник, який йому видалось нічого не боїться. І він питає його, а як ти так нічого не боїшся? Бо я всього боюся. Мені насправді так важко жити, бо всього боюся. І він йому каже, можу дати тобі пораду. Піди і знайди насправді то, чого не можна боятися. Але ти шукай, не бійся, попробуй перебороти страх, і коли будеш насправді дуже боятися, то просто молися, щоб Бог тобі допоміг. І коли ти знайдеш той страх, якого вже не можна ж боятися, той страх, який тобі допоможе, то тобі, відповідно, буде звільнення від всіх страхів. Він не дуже зрозумів, але дуже хотів побороти страхи, бо насправді дуже втомлений від них був. І він почав піти шукати. Він пішов шукати в темні ліси, які він дуже боявся. Він заходив в той темний ліс, йому було страшно, він починав молитися, і страх проходив. Він йшов в гори, теж боявся йти в гори, бо не знав, що його там чекає. Але знов починав молитися, і страх проходив. І він так довго-довго шукав. І в результаті він досвідчив, що всі страхи поступово проходили, як він починав молитися. І він дійшов до висновку, що єдине, чого в житті варто боятися, це коли людина живе без Бога. Уявляєте? Коли людина живе з Богом, то виходить, можна нічого не боятися. А тільки коли людина живе без Бога, аж тоді, виходить, варто боятися.
Бог тебе постійно охороняє. Якщо ти без Бога, то тебе нема оберігу.
Так, Бог завжди людину охороняє. Відповідно, і важливо це сьогодні запам'ятати на прикладі тої самарянки, що Бог завжди людину охороняє. Відповідно, якщо навіть хтось когось боїться, то достатньо просто помолитися, що Бог людині той страх забрав, що Бог людину охоронив. Дівчата так щось розказують, давайте, я вас вже купу раз схилявся, розкажіть, що ви говорите?
Страхи.
Просто так стоїте говорите, так? А про що? Кого боїтеся? А не боїтеся, що ви говорите, я до вас підійду і треба буде в мікрофон щось говорити? Ні? То скажіть, про що говорите?
Комфортно так, коли до вас підходять? Перепитують, так? Чи ні? Купу раз так нахилявся до вас, замітили, так? Звертав увагу, затихали. І насправді питання вам може не цікаво чи цікаво? Цікаво. Бо насправді в кожного житті може бути такий потім страх. І потім людина не знає, що робити. І за прикладом самарянки ми ж з вами будемо знати, якщо в когось прийде страх, то що ми робимо?
Молимось.
Кому молимося?
Молимося Богові.
І що просимо Бога, як є страх?
Бо він нас забрав страх.
Щоб він забрав страх, і він той страх забере. Продовжуємо далі молитися. Пам'ятаємо, що якщо в когось буде страх, то подібно молимося, і Бог той страх забере. Христос воскрес!